В Івано-Франківську підсумки минулого року підбили волонтери Дому воїна. Це простір для підтримки діючих військових, ветеранів та їхніх родин. Заклад спеціалізується на безкоштовній психологічній, юридичній та соціальній допомозі, а ще сприяє адаптації ветеранів та організовує їх дозвілля.
дві тисячі двісті двадцять вісім ем, отримувачів послуг нашого комунального закладу взяло участь в ста сорока шести групових різнопланових заняттях. Ми стараємося постійно проводити як і індивідуальні, так і групові різні заходи. Це, зокрема, ретрити, якісь виїзні церемонії.
Головний напрямок діяльності закладу – надання психологічної допомоги та реабілітації. Торік було проведено близько двох з половиною тисяч консультацій, а також понад чотири десятки спеціалізованих психологічних тренінгів та семінарів. Окрім цього, Дім воїна організовує низку інших ініціатив, зокрема творчі майстер-класи, поїздки, групи підтримки тощо.
Ми провели за минулий рік тридцять, тридцять вісім заходів творчого відновлення для майже триста осіб. Переважно це були діти та дружини е, діючих військових або е, дружи, ну, дружини загиблих наших героїв. Ми провели сім виїзних е, таких заходів, спрямованих на психологічно-соціальну адаптацію, якими було охоплено сто двадцять три особи, п'ять ретритів для учасників бойових дій та членів сімей загиблих та дві поїздки для сімей загиблих в село Старуня.
Окрема ланка роботи волонтерів Дому воїна – організація змістовного дозвілля для дітей, чинних військових, ветеранів та загиблих героїв. Це спільні перегляди мультфільмів та вистав, святкування їхніх днів народження. Соломія Михайлишин, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.